Вітаю, мене звати Ольга, я є соціальна працівниця та психологиня за освітою. До дві тисячі двадцять другого року я працювала в туризмі і мріяла стати стюардесою. Це була така моя дитяча мрія, я була вже за крок до неї практично. А тоді я прийняла рішення, що я більше потрібна своїй країні, я вирішила повернутися додому. І дві тисячі двадцять третього року я вперше почала працювати за своєю освітою соціальною працівницею. А ось пізніше я вже, як завершила магістратуру психології, я почала працювати психологом. І я проходила колосальну трансформацію, колосальне посттравматичне зростання після ситуації з нарцисичною особистістю. Зараз я для себе відкрила те, що мені подобається створювати музику і мені подобається створювати книги. Тому скоро буде перша моя пісня. Запрошую до прослуховування. Дякую за увагу.